Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Сьогодні хочу показати, розказати про такий перчик гіркий. Отакий він у мене квашений. Бачите, рецепт покажу, детальніше розкажу. Це отакий 8, від 5 до 10 сантиметрів від сакати Моджаве. Ще такі похожі є халапеньо. Це різновид з цього. Він груба стінка в нього всередині, дуже груба. І коли квашений, якраз можна насолоджуватись його, як то кажеться, не самою шкіркою тоненькою, як в червоному. Тут в мене є для цього, буває таке. А це треба спеціально для засолки чи закваски. А в мене великі, зараз покажу. Ось такий він у розрізі. Бачите, сама шкурка, як то кажеться, дуже-дуже груба. Суперова. Чесно кажу, суперова. І детальніше покажу, як зірву, і розкажу трошки про гіркий перець. Він має бути червоний ще трохи, але так як вже осінь, зелені, мені думаю, що такі теж непогані, тому що червоний як достигне, оті бараний ріг чи що, він вже тоді сама шкурка м'якою робиться всередині і не такі дуже, як то говориться, щоб вкусити його, це вже буде як каша, а цей ні, цей буде твердий. Можна різні, але я в цьому році посадив такий. І тут в мене не дуже багато кущів, але тут я виборку вже робив. Бачите, тут виборку робив. От такий він. Ще чуть-чуть і буде червоніти. Я трошки лишу, щоб було і на аджику. І так як ми любимо навіть чимчу, кімчу, хто як називає, і я її теж оставлю, щоб було чуть-чуть червоніше. Ось такі непогані кущики. Правда, цього року з запізненням. Літо у нас було холодне. От такі є. Такі гарні екземпляри. У них колір нічого, але він твердий, дуже твердий. Чесно кажу, він твердий. Але як закваситься, хто любить, звичайно, перчик, Особливо, коли це буває восени, коли прохладно. Зварили борщу, ну і попробували борщик з таким перчиком. Трошки попече, але це здорово. Тому що як візьміть, люди на сході його їдять, сам гіркий перець. Ну, а це вже різні вже країни собі гібриди роблять, ну, такі непогані. І ще я вирішив трошки його засолити. Так як кажу, вона нас йде. На ринку тут на Львівщині немає такий попит. Дехто на аджику і хоче червоний. Ну так цього року червоний ні, якби то його взяти раніше посадити під плівку. Він би давно був літом, звичайно. Я трохи нарву на 5 літр, щоб ще раз зробити. Отакі. Садив на Херсонщині я багато, і сортів багато теж гіркого перцю, але там брали його, могли бананку дві в роздріб розкупити. Якщо везеш на гуртовий, гуртовий трохи дешевший, але брали теж непогано. А тут такого попиту немає. На гіркий так само, як і на баклажан. На баклажан теж. От перець в мене Феррарі зелений, теж не червоніє. І пекінку тут не сильно беруть. Савойку не дуже. А ось цвітної брокколі більше йде. Та йде. Ну і капуста пізня в цьому році, каже, вродила. А яка ціна буде? Будемо дивитися. А так я зараз нарву, а потім я вам розкажу рецепт сам нашого перцю гіркого. Можете собі зробити. Я роблю вже третій рік, і не тільки третій, це тільки тут третій рік, а та я робив на Херсонщині, так я кажу, ми його їмо непогано. Думаю, що якщо попробуєте, вам подобається. Він має великий бути, але він цього року щось каже. Він має здоровий бути, і його має бути дуже багато, дуже багато. Бачите, він дуже красивий є. Бачите, ще чуть-чуть і буде червоніти, ще чуть-чуть. Нарвали, водичкою залили. Бачите, ось щоб такий був, щоб такий був. Бачите, це вже я давно його заквасив. Я переважно користуюся яблучний Оцет яблучний. Він трошки кисленький, якраз суперовий. Нема яблучного, можна і столовий. І цукру. Дається літра нашого оцту такого яблучного на літру, ну я чуть-чуть більше цукру. Розмішали. Такий колір дає. Був би білий світлий, був би такий, а так дав такий колір. Це з цукром. Но хочу сказати, прошлий рік я пробував з невеличку баночку пів літра. Я робив з нашим медом. Різні меди, які хочете на смак. Але задоволення дороге, так як літра коштує 250, це у нас. О, можна замовити навіть цього пана. І біля нього є сади. Липа, акація. Це в нього є то, що в лісі, біля лісу, а ще є різнотрав'я. А що я говорю про сади, тому що в нього ще є мед дуже смачний з персика, яблуня, груша. Ну, але ми почнемо, так як я вже літр дав сюди нашу розчину цього, цукор з оцтом. І ми просто-напросто будемо накладувати, отак вибираєте, накладувати наш перець. Просто накладувати. Накладемо, то я вам покажу, просто я один знімаю. Накладу я його, якщо треба буде долити, я ще долью. Ну, цукор з тим розроблю, долью скільки треба. І у нас вийде отакий. А зараз я вам квашений просто покажу, не скажу, що це засолений, тому що то без солі. Квашений просто покажу в розрізі є баночка. Отакий він, бачите. Баночку зробив окремо для себе, нею з часничком пробував, але це для себе, так як часничок можна <laughs> теж поїсти. Це я просто попробував так, щоб часник попробувати, який він буде. І пробую так само я о, яке є, просто оцет солодкий. І воно буде, ну так як місяць, може більше, воно вам буде лежати і рік, і більше. Чесно кажу, я в такі відеречка, то був банки літрові пластмасовими кришками, і чи желізними закривав просто. І воно в мене стояло. А зараз ось такий. Ну і покажу вже в кінці, як у мене все вийшло. Отакий вигляд у нас получився. Ну і через місяць буде отакий. Бачите, і кажу, він довго. Наверха ще ставлю, отак взяв відро, купив таке, наверха ще ставлю. Навіть оцей можна поставити. І воно, бо воно вже перекисше. І воно собі стоїть, стоїть.
Поки пару днів на те, а так остальне я в погріб. В погріб там прохладно, і воно собі буде. Або холодне місце. Так що пробуємо. Або на цьому, або на цьому, або на цукрі, або на меді. І сорт в мене Моджаве. Моджаве, бачите, он такий, як халапеньо. Всім здоров'я, Україні перемоги. Смакуйте, садіть, пробуйте, робимо експерименти і пишіть, як ви засолюєте. Я і сольоні робив різні, а це подобалось такі, роблю такі. Слава Збройним силам України. До побачення.